Ми за Воскресінецькою горою і ми виявили ось таку ферму з козами. Величезне господарство огорожене з берізками, все покошено. Там якісь господарські будівлі, вулик. Дуже цікаво. І кози якісь не українські. Каже дружина, що це іспанські, напевно, що. Дуже цікаві. І чорні, і крапчаті, і самі-самі різні. Красунчики. Дивись, який красень. Який красавчик.
А ріжки які гарні.
Десь зараз як скаже тобі щось.
Закручені.
Дивись, яка це характерна така в крапочку.
Часто.
Які цікаві кози.
А це чорна, яка гарна. З крапочками теж.
Ну, вони цікаві всі.
Дивися, руда. З крапками. Капець. Дуже класно.
Дуже класні.
Як бонус. І бринзою запахло <laughs> зразу від них.
Бачиш? Оце винагорода. Тобі важко було підніматись на гору, але дивись. Яка радість.
Клас.
Наша подорож має продовження. Дійшли ось до таких плантацій ожини. Це просто фантастика. І її тут багато. Її тут дуже багато. Це просто подарунок якийсь. Так. Краса. Згадую дитинство зразу. Все, на другий раз йдемо сюди з пакетом. Дуже смачно. Це є за Воскресінецькою горою, так що провокую вас на подорожі і
На окрему платню з двома місць.
<laughs> може і так.
Локація.
У Воскресінецьких горах знайшли ось такий ставок. Хоч картину малюй. Качки дикі плавають. Дуже класно. Спінінгом на хижака тут точно потрібно пробувати. Ось там є якесь місце рибака. Треба піти на розвідку, подивитися.
Ось такі тут, не знаю, чи це латаття. Прикольно. Ось такий ставок, що знайшли у Воскресенських горах. І тут є точно риба, тому що ми бачимо уже протоптані місця рибаків. І видно, що вони ходять сюди стабільно. Так що дасть Бог, на другий раз будемо тут з вудочкою знімати нове відео. Ось така навіть хатка є біля цього ставка, де рибаки, певне, може, натягували якийсь целофан, ховалися від дощу. Ось. Тільки що перейшли в брід пруд і побачили ось таку кішку. Вона ніби як виглядає як домашня, але вона якось по-дивному нявкає. І дивно в неї якась масть, така шерсть.
І взагалі вона худа, і шия в неї така велика.
Кс. Чуєш, як вона нявкає?
Угу.
Кіса?
Дуже дивна кітка. Напевно, що дика.
Ти що, дика? Кс-кс-кс. Що?
Ой, в неї ще може бути в животику дітки. Бачиш, який животик великий?
Ага, може бути вагітна. А вона так ніби за кимось полює.
Зайка маленька. Холодна.
Ну і ми не маємо що тобі дати, на жаль.
Малесенька.
На жаль. Це я і Оксана. Ну, я трошки грубший, звичайно. Але дуже подібні. Зараз ми десь у Воскресенецьких лісах, навіть є підозра, що ми вже десь під селом Спас. І ми ось таку цікаву річ знайшли. Я навіть не знаю, що це таке. Якась сторожовка. Я лізу туди?
Я не знаю. Витримав?
А я не знаю, чи витримає, бо воно так хитається, що якийсь тут був дозор, хтось тут щось охороняв. Не знаю, лісники може чи що. Лізти туди трошки страшно, бо не хочеться падати.
Ну, воно стареньке. Капець круте.
Та, дуже круте.
А ще грибочки купила.
Ну, покажи. Тільки що перестріли чоловіка з пакетом грибів. Сказали, або нам продаєш ці гриби, або ми їх в тебе забираємо. То він каже, що продаю. Так що сьогодні у нас ще будуть грибочки.
Ось.
Тепер ми знайшли відповідь, що це було, бо тут у нас будиночок мисливця. На даний момент він закритий. Так. Первинна мисливська організація «Сокіл». Цікаво. Дуже цікаво. Дрова, лавочка. Дуже цікаво. І ось тут така зона. З Воскресенського лісу вийшли у селі Спас. Пам'ятай, хто ти є, звідки прийшов і перед ким постаєш, і шлях твій буде прямий, чистий, істинний. Вісті ізначальні. Навіть невідомо, звідки ця цитата. Треба буде поцікавитися.